Після виготовлення кінгурятників на CFmoto 520 пішли замовлення. Не встигаємо робити. Ось вже комплект на покрасочку заходить. Ось комплект вже готовий до відправки. Так що замовляйте, людям подобається. Ось вони покрашені, кенгурятники. Зараз будемо запікати. Виходять наші кенгурятнички. Отакі ще гаряченькі. Це на CF 520. Вже на відправочку ще тепленькі їдуть. Отакі. Колечко під шакл. Порошкове фарбування. Це дуже прочно, надійне покриття. Тому звертайтесь.